Сьогодні ми покажемо вам добротний будинок у мальовничому селі Борівка, що на Вінниччині. Це чудовий варіант для великої родини або тих, хто шукає простір, затишок і природу, не втрачаючи при цьому доступу до інфраструктури. Будинок площею сто п'ять квадратних метрів, одноповерховий, із чотирма кімнатами, знаходиться всього за п'ять кілометрів від міста, в самому центрі села, а також вся необхід... все необхідне в пішій доступності. Будинок у житловому стані, але потребує косметичного ремонту, що дає можливість оформити інтер'єр повністю на свій смак. Встановлено індивідуальне газове опалення, є суміжний санвузол, супутникове телебачення, газ і вода з криниці заведені як у будинок, так і в літню кухню. І це ще не все. На вас чекають господарські приміщення, літня кухня, прохолодний сухий погріб, гараж та ще один гостьовий будиночок на дві кімнати з діючою пічкою. Подвір'я асфальтоване, зручний заїзд, двадцять п'ять соток землі для саду, городу, теплиць або просто відпочинку. Село Борівка – це не лише природа, річка і ліс поруч, а ще й повноцінне життя. Школа-ліцей, садок, амбулаторія, аптека, магазини, кафе, дитячий майданчик, навіть нова пошта. А ще часті автобуси до райцентру, що лише за десять кілометрів. Це справжній дім зі спокоєм, можливостями і простором. Ідеальний варіант для тих, хто шукає поєднання природи і зручності, без посередників і за адекватну ціну. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.